Але воно було також і важливим для Ісуса Христа. Тому що ми, дивлячись, як Він звершував це служіння, як Він служив і йшов крок за кроком, написано до великої мети, до нагороди, да, щоб це служіння звершити, щоб виповнилася воля Отця Небесного. Тому що Ісус Христос, Він коли був в Гефсиманському саду, Він молився і Він просив, що каже: Отче, мені особисто, як людині, та, яка була, знаєте, на, на той мить був Ісус Христос у тілі, йому було важко, доволі важко прийняти це все, це все пережити особисто. Йому було надзвичайно важко. І ми, знаєте, по-людськи, ми навіть, я думаю, на якусь там краплинку не зможемо цього зрозуміти і вмістити, наскільки сильно він любив людей і любить по сьогоднішній день. Тому що написано, що його переживання були настільки сильними, що написано, що каплі крові, вони падали із його чола, з його голови. Тобто ми розуміємо таке сильне переживання, думаю, що, знаєте, кожен із нас ми якісь переживання в своєму житті переживали, да? За щось хвилювались, може, за когось переживали, якісь обставини приходили в наше життя. Ну, я думаю, що у нас ніколи не було, щоб кров виходила із нашого чола, да? Замість поту виходила кров. Такі сильні переживання. Тобто ми розуміємо, що для Ісуса Христа це було досить нелегко і досить важко прийняти і вмістити це все. Але Він говорить про те, що каже: Господи, нехай не моє бажання, да, не мої оці переживання візьмуть верх, нехай не я буду в даний момент оце якби на першому місці, але каже, Отче, Твоя свята воля нехай виконається. І Господь нас, слава Богу, Він зробив нас достойними, мої любі, достойними, щоб ми прийшли, ми пізнали Його, щоб Він нам відкрився. Бо тому що написано, що є такі люди, яким закрито спасіння, які, можливо, і ніколи вони і не пізнають його спасіння. Є такі люди, які відкидають це спасіння. Знаєте, я в своєму житті зустрічав таких людей, коли ти їм говориш про Ісуса Христа, знаєте, як чисто по-людському, на мій погляд, ну от все є для того, щоб людина спаслась, знаєте, таке слово звучить і все остальне, а людина це відкидає. Каже, а мені і так хорошо, мені це не потрібно. Тобто людина робить свій вибір у своєму житті, і вона пожне згідно свого вибору. Але ми, мої любі, є блаженними. Кожен із вас, хто сказав Ісусу, да, Господи, я був недостойний, я був грішний, я жив таким, знаєте, гріховним і досить поганим життям, але, Господи, Ти мене прощаєш, Ти мене очищаєш, Ти мене робиш достойним, щоб називатися дитям Твоїм. Ми любі, знаєте, я останнім часом так думаю про те слово, де, знаєте, Господь говорить, що каже, ми є діти Божі, да? Що є діти Божі. Я думаю, як це чудово і прекрасно бути дитиною Творця Небесного. Я думаю, знаєте, в цьому світі є такі люди, які там є, їхні батьки, можливо, там якимись депутатами, якимись бізнесменами, і вони це, знаєте, так хваляться. От я там відомий, от мого батька там знають, от там мій батько депутат, чи ще хтось інший.
А наш Отець Небесний є Творець всього видимого і невидимого, який, знаєте, тримає усе у своїх руках, який держить в своїх руках і цих можновладців, і інших людей, все підвласне йому, мої любі. Такий є наш Творець Небесний. Знаєте, інколи це якби сприйняти і до кінця зрозуміти, воно є досить нелегким. Але коли приходить це розуміння, і ми розуміємо, що ми є діти Божі, і наш Отець Небесний, Він піклується про кожного із нас, і Він зробив нас достойними, достойними спасіння, достойними Царства Небесного. І Він, знаєте, заповів нам цю заповідь, особливу заповідь, щоб нам звершувати це причастя до тіла і крові Його святої, щоб ми для себе напоминали, мої любі, напоминали і пам'ятали про це. Він є всесильний, мої любі. Він є всесильний, і Він так багато зробив для кожного із нас. Я хочу деякі місця Писання зачитати, і ми будемо звершувати цю заповідь. І перше місце Писання, яке я хочу зачитати, це перше соборне послання Петра. Зачитаю з другого розділу, з двадцять четвертого віршика і нижче. Каже, він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви були, як ті вівці заблукані, та ви повернулися до пастиря й опікуна ваших душ. Отаке слово на таке звертається до кожного із нас, і воно говорить, що каже, колись ми були далекими від Господа, да? Я думаю, що, знаєте, не кожен із нас ми виросли в християнських сім'ях, де з самого дитинства ми знали про Ісуса Христа, про спасіння, але зазвичай, знаєте, ми прийшли із цього світу, де ми багато натерпілися від гріха. Диявол, знаєте, він багато приніс болю у наше життя і в наші серця. Але Господь, Він говорить в своєму слові, що каже, коли ми, знаєте, ми знаходимо Ісуса Христа в своєму житті, ми знаходимо це прощення, ми знаходимо Його святу любов, то написано, що Він стає опікуном наших душ. Він стає нашим пастирем. Господь, Він стає нашим небесним Отцем. Це така, знаєте, є велика привілегія називатися дітьми Божими. І Він зробив нас особливим народом. Народом тим, яким Він взяв свій уділ. Чи, знаєте, Слово Боже, Він говорить особливі речі у кожне із наших життів. Але дуже важливо, щоб ми цим цінували і про це пам'ятали. І саме головне, щоб ми зробили правильний вибір у своєму житті. Знаєте, хто ще не віддав своє життя у руки Боже, хто не прийняв Господа своїм особистим Спасителем. Знаєте, час він настільки лукавий і швидко спливає. Ми не знаємо, що буде в завтрашньому дні, що буде наступної миті. Але знаєте, коли будемо там на небесах, буде одна річ тільки важлива. Чи ми встигли покаятись тут на землі? Знаєте, буквально я недавно слухав свідоцтво одної жіночки, вона так, так свідчила за своє життя. Я просто хочу, знаєте, один такий епізод із цього свідчення сказати. Вона, якщо я не, не помиляюсь, по-моєму, п'ятдесят один чи п'ятдесят два роки, із двадцяти восьми років вона знаходилася в інвалідному візку. Каже, я народилася в віруючій родині, я знала про Бога, а, але, каже, я завжди говорила, каже, ну, що я встигну? Я поживу для себе. Вона була успішним там бізнесменом, в неї була своя справа, був чоловік, діти. Каже, в моєму житті все було хорошо. До одної миті.
Каже, поки не сталася аварія, і я, каже, лежала вже, каже, в лікарні на столі, каже, і в мене була клінічна смерть, каже, і Господь мені, каже, відкрив небеса, показав, що там відбувається. Я, каже, йшла туди, і я, каже, розуміла одну річ, що, каже, я не встигла покаятись. Я розуміла, що, каже, якщо я зараз не вернуся назад, каже, на землю, каже, все, мене чекає пекло. Я, каже, настільки це чітко собі розуміла, каже, що от я не встигла покаятись на землі. І каже, я, я тут на небесах, каже, я вже нічого не можу змінити. Я, каже, просила одного, каже, Господи, відправ мене назад, хоч на одну мить, щоб, каже, я встигла покаятися. І Господь, знаєте, Він її вернув назад у тіло, вона прийшла до спасіння, до каяття. Просто я хотів, знаєте, звернути такий важливий момент, що ця людина, знаєте, коли була там на небесах, знаєте, вона розуміла, що вона не встигла тут на землі покаятись, хоч Господь її кликав, Господь її звав, Господь говорив у її життя і у її серце. А вона думала, ще встигну, ще поживу. В моєму житті так все хорошо ніби складається, але не вистачало одної важливої речі у її житті. Не вистачало їй Ісуса Христа Спасителя, мої любі. І поки ми живемо на цій землі, знаєте, у нас ще є цей вибір. У нас є цей вибір щось змінити. Коли будемо там, знаєте, ми вже нічого змінити не зможемо. Тому що Слово Боже говорить, що каже, коли ми там предстанемо перед Господом, написано, що всі діла підуть за нами. Добрі чи злі, все, що ми робили на цій землі. Але є, знаєте, ще одна обіцянка була, написано, що віруючі люди, вони не приходять на суд. Тому що наш суддя, наш заступитель – це є Ісус Христос, який говорить, каже, я заплатив за цю душу на Голгофському хресті велику найдорожчу ціну, мої любі. І в Слові Божому ми дивимося, в цьому ж самому ж першому соборному посланні Петра, ми знаходимо у першому розділі такий особливий вірш, вісімнадцятий і нижче. І каже, і знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Слава нашому Господу!